Да?
Що да? Добре твої справи, да?
Ну, а що поробиш?
Як ти працюєш без реклами? Без нічого.
Дешеві браслетики я перша в Україну завезла.
Без нічого. Ти, ти розумієш, що таке корпорація?
Один ноль.
Ти знаєш таке слово? Корпорація, це, це компанія, це світова історія. Це роки праці. Знаєш, скільки людей працює? Ти ніхіра не робила.
Я ніхіра не робила.
Так.
Та я пахала день і ніч. Від такого манюсінького магазинчика в Полтаві до здоровенной сіті по Україні. Ти поняв мене?
<laughs>
Я попрошу. Так що давай? Чемодан, вокзал. Не буду продолжать.
От. Розумієш, е, мене відправили до тебе для чого взагалі? Е, Треба, це дуже соромно. І, і також моєму керівництву також було дуже соромно. Нам би досвід би твій. Е, Тут е, це справа, справа не те, щоб в відносинах чи конкуренція, е, це, це просто бізнес. І е, ви ж знаєте, як це працює, е, судячи з усього.
Я да. Але ж ти мене переіграєш потім. Ну, ти от прям перспективний, харизматичний, а вдруг я тобі допоможу і все.
Е, Добре, ми можемо поділити країну на, на сектори.
Не смій ділити країну.
Це я так, не подумавши, сказав. Е, Тоді, тоді е, кажіть ви, може на ти? А?
Ну, можна і на ти.
Чуєш ти, давай по-нормальному. Тобі що треба? У вас баба кучища, а у нас ніхера нема. І франшиза ось-ось здохне. Ну,
Ну і ти в Польщу, ну що тобі мало країн чи що?
Польща? Ми не знаємо польську. Ніхто з нас не знає.
А я капець, як весь всі язики міра знаю, да? Подивись на мій суржик. Ну, по мені видно, що я знаю англійську мову.
Ну.
Скажи, пожалуйста.
Я трошки розібрався в вашій ситуації. Коли ви ставите оці свої цінники, дуже дивні, там мова не потрібна. Люди розуміють, що треба хапати і похер що.
І ще цікавий момент. Е, Як це працює? Коли заходиш до вас, де що? Де що? О, о, чи то люди, чи то плівка на, на стіл. Що, що то?
А ти відчувай, малиш. Відчувай це все. Тут не треба обирати, тут треба просто взяв, пішов і убіжав.
О, це слоган.
Ну, коли воно...
Можна слоган? Взяв, пішов і убіжав.
Ладно, ти з прошлої акції бери. Воно все одно не зайшло потім. Ой, так погано той тік-ток пішов з цієї фрази.
Взяв?
Взяв, пішов і убіжав. Угу.
Ну, ми якось... Коли починаємо?
Що?
Працювати разом. Ми ж якось...
Ну, я ж дівчинка, ну поговарюй мене трошки. Ну, якось ти що то... Мало аргументів, мало, мало. Мені нема за що цепитися, щоб оце... Ну, нащо ти мені?
Є кришки для закаток по півтори гривні. Три состави.
Хрен з ним з кришками. А де ти такі очечі взяв? Хм? Без скла.
В копієчці.
Це ми. Не зговоримося ми з тобою, я відчуваю. В копійці. А мог би взяти щось поінтересніше з цвіточком, в хорошій мережі.
Акція була тільки на ці.
Ось. А я знаю одне місце, де акція на все. Ну, конечно, нам же копієчка, конечно. Ні, щоб український продукт підтримати. Конечно, йди. Купляй там. Все. Давай, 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 давай.
У мене таке відчуття, що ви мені не допомогли нічим.
То в мене всі такі товари. Нічим не допомагають. Я для радості, малиш, а не для допомоги.
Давайте я вам зроблю масаж ніг, ну що, що завгодно. Я, я маю привести результат додому.
Не можу я тобі допомогти. Ну, не можу.
Ось ви, от, от ви зверхньо дивитесь, але ж...
Чуть-чуть повише. Ну, не можу допомогти.